У стінах спортивно-культурного центру «Плоскирів» діти на листівках пишуть новорічні привітання для військовослужбовців.
Я пишу теплі слова для наших воїнів, щоб вони знали, що вся Україна, всі люди їх підтримують і щоб їм просто було приємно. Подяку за тихе небо, наш спокійний новий рік.
Дякуємо українці, що подарували нам таку гарну країну, що ніяких катастроф у нас не було.
Я намалював йолку, і тут там зірка така українська, і написав з Новим роком. І тут я написав: дякую за мирне небо, за домівки і бажаю перемоги і щастя.
Сьогодні у спортивно-культурному центрі перший день зимового табору. Його відвідують діти віком від шести до дванадцяти років, аби провести канікули цікаво та з користю.
Зимовий табір в нашому спортивно-культурному центрі «Плоскирів» в цьому році запрацював вперше. Зазвичай ми проводимо літні табори, так, на період літніх місяців запрошуємо діток для нас та організовуємо їм дозвілля, яке сприяє їхньому розвитку. А в цьому році, в зв'язку з тим, що у багатьох школах такі довготривалі канікули, ми вирішили провести і зимовий табір.
Впродовж цього тижня гості табору ходитимуть на екскурсії, переглядатимуть новорічні фільми, братимуть участь у костюмованій вечірці, майстер-класах, турнірах із настільних ігор.
Обов'язково дітки завітають на екскурсію до нашої Криївки. І, звичайно, багато зимових розваг, адже діти полюбляють всі зиму через новорічні свята, і війна не має права забирати в них такої можливості і цих позитивних емоцій.
Малюємо, співаємо, багато чим займаємось, робимо всякі аплікації, вон ялинку зробили. Тут весело, і в мене тут є багато друзів.
Часто робимо аплікації, також іноді ходимо на прогулянки, і тут взагалі дуже цікаво.
Спочатку п'ємо чай, потім щось робимо, а потім обідаємо і, і граємося.
Записатись до табору можна за телефоном спортивно-культурного центру. Він працюватиме до шостого січня з дев'ятої до чотирнадцятої години.
Але якщо у школах буде продовжено канікули, то і на подальший термін ми також будемо оголошувати зміни.
Ірина Муляр, Валерій Телеховський. Новини міста.